Ой. Всім привіт, на зв'язку Мариоуні-Кішечка. І сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Ставте лайк і підписуйтесь, а я розпочинаю. Перший вопрос: як мене звати? Мене звуть Марія. Скільки мені років? Уже 12. Ех, уже стара. Какое моє любимое блюдо? Український борщ. Как я отношусь к России, навіть не знаю. Итак, какие дашь совет подругам? Помагайте гачерам. Останнє запитання, чи було у мене ночі, коли було боляче? Так, у мене таке було, коли я посварилася з своїм другом. Окей, друзі, всім пока. З вами була я, Мариоуні-Кішечка.